Доки ми разом. До мене вчора прилетіла подруга. Оскільки вона не знала територіально Португалії і у неї квиток був до Фаро, то як би це смішно не було, зустрітися ми вирішили у Лісабоні. Я зібрала речі на три дні, оскільки ми планували потусити в столиці, а потім повернутися до мене. Організували собі Airbnb і Flixbus, і через день ми вже прогулювалися набережною і попивали різні напої в Лісабоні. Оскільки ми мастаки знайти пригоду на голову, тож цього разу теж було все стабільно в цьому сенсі. Находившись по розпеченому сонці, наробивши купу селфі, відео і фото, ми поїхали шукати нашу квартиру. В той же час у мене вже тут є набуті знайомі, які люблять мистецтво, джаз і, звичайно, як і більшість чоловіків в світі, люблять Україну. Тож, оскільки ми не дуже знаємо це місто, а хочеться кругом, і в Сінтру, і в музеї, і по набережній частині вздовж океану за Лісабоном, оскільки там є дуже крутезні локації, а машини у нас нема, і прав теж, тож вирішуємо сконтактувати з одним з них, з моїх знайомих. І якщо він має час, то буде прекрасно зустрітися. Звісно, що відразу все було узгоджено і погоджено. Нам не довелося говорити про певні локації, тому що у нього вже був відразу складений план на ходу для нас на два дні, аби лиш встигнути. І бажання. Отже, сьогодні ми від усього відмовилися, оскільки з дороги і лісабонське сонце зробили свою справу, і ми мріяли лише про одне – поїсти і в ліжко з чарівними снами. Знайшовши метро і потрібну гілку з тисячами людей, які просто всі кудись біжать, чогось чекають, танцюють, гукають. В цей момент я згадую про своє тихе Порто. Ох, моє любе Порто, я скучила за тобою навіть за один день в цьому безкрайому галасі. Отож, ми купили квитки, сіли і їхали, напевно, з півгодини до нашого місця призначення. Це було аж біля Кашкайшу. І тут вже спокійніше. Красиві види з океаном, але інші, хоча це типу Лісабон. Я ніколи, напевно, не зрозумію їх територіального поділу на райони і міста. По дорозі ми познайомилися з хлопцем, який сказав, що в мене кльова татуха на лобі. Він виявився з України, інстаграмний блогер. Їздить по цікавих віддалених місцях і грає музику разом з вітром, хвилями океану. Цікавий персонаж насправді. Запрошував нас на фестивалі і тому подібне, та з ним ми так і залишимося лише друзями в інста. Тож, ми приїхали в красиву місцину, де були акуратні вулички з рівно висадженими деревами на тротуарах. Знайшли свою хату, закинули туди речі і пішли шукати їжу. Оскільки тут живуть люди в своїх ритмах, відмінних від наших, ми знайшли їжу лише в супермаркеті. Наразі це нас влаштувало, бо ми були голодні. Ми поїли, сходили в душ і смачно поснули.
І, як завжди, незважаючи на вік і на життєві нюанси, на новом месте приснись жених невесте. Смішно. Проснувшись вранці, ми зрозуміли, що ще підемо до води, і лиш потім подзвонимо до нашого друга, бо щось наші енергії зрання хочуть нашого єднання, а не з нашими спільними знайомими. Ми реально давно не бачилися, тож, зібравшись, ми зійшли на низ і зайшли в кав'ярню у нашому будинку. З нею так розносилися аромати кави і свіжої випічки, що аж зуби зводило. Які ж смачні булки, такі величезні і смачнющі. Ми спокійно смакували кавою і смаколиками. Сонце нагрівало шкло і плечі з кожною хвилиною більше і більше. Наївшись і напившись, ми попрямували до океану, де вже все було забито людьми. Та ми невеличкі знайшли собі місце. Наш друг не давав нам спокою. Ми розуміємо, що ми красиві дівчата і все таке, та треба мати терпець. Тож ми вирішили ще годинку побути тут, чемно відписали про час і, розслаблюючись, почали грітися після солодких булочок на сонечку. Між купою людей, мов кольорів і морських казок, які виносились бризом і хвилями прямо на нас. Перед обідом приїхав наш друг і розказав, куди і як ми сьогодні поїдемо. Ми згодні, тож нас чекали природні дива. Це реально були місця сили, величезні скелі, які надвисали пропастями над водою, і ніби як руками хватали океанську воду і жбурляли її назад в цю безкінечну водойму. Це височенні піщані вали, ряд білих будинків серед жовтих горбів, природні басейни, які огороджені камінням, і лиш час від часу хвиля зачерпує воду. Це міста в скелях, які постійно вібрують у ритм вдарянням хвиль об них. Це гори, на верхівках яких побудовані церкви, із висоти яких видно півсвіту земляного і півсвіту водяного. І це все супроводжується цікавими історіями і легендами від нашого друга. Тут шалений вітер, який зносить все. І у мене іноді з'являлося бажання, може б йому вдалося видути мої думки з голови про містера Пі. Містер Пі відбувся як змій у моєму житті. Ці думки приходили хвилями, як, океан, як в океані, накочували, як прилив, затоплюючи мене з головою, а потім відступали, залишаючи на березі свідомості важкі мушлі спогадів. Зате красиві. Вони не зникали, не розчинялися в часі, не приходили безслідно, лиш змінювали свою форму, перетворюючись із гострого болю на тихий, пульсуючий сум, із гніву у безкінечний ланцюг запитань, відповідей і нових сумнівів. І також краси.
І я повторюю про це протягом цілої розповіді. Я сиділа, просто сиділа, втоплена в цьому всьому, і раптом усередині мене народжувалося порівняння. Я бачила тебе, містер Пі, у подобі змія, слизького, підступного, холодного. Ти пробрався у моє життя без попередження, без дозволу, як хижак, що знайшов лазівку у відкриті двері. Ти не сказав правди, не оголив свої справжні наміри, не розкрив, ким є насправді. Спочатку ти просто повзав навколо, впускаючи слова, ніби свої тонкі гіпнотичні кільця, ніби дрібні, майже непомітні краплі отрути, які я приймала за мед. Ти заповз у мій дім, залишаючи після себе тінь, що проникала глибше, ніж я могла помітити. Ти проник у моє серце, пробли... прослизнув у його найпотаємніші закутки, сплітаючись із моїми почуттями, обмотуючи мене, не даючи навіть усвідомити, що відбувається. А потім ти впустив свій яд. Я не одразу зрозуміла, коли саме це сталося. Чи тоді, коли ти почав говорити речі, які змушували мене вірити, чи, можливо, в ту мить, коли я вже закохалася і зрозуміла, що втягнута в гру, правила якої ти визначив із самого початку. Ти знав, що робиш. Я впевнена, що знав, обманюючи і обкручуючи мене з самого початку, з першого погляду, коли я не знала і коли ти не сказав правди. Ти насолоджувався цією грою, тим, як мої почуття, як живий організм почали рости навколо тебе, оплітаючи тебе, як гілки плюща, що довірливо тягнуться до світла, не знаючи, що воно лише відблиск, який я бачила у зміїних очах. Я не могла зрозуміти, що саме керувало тобою, чи це було бажання самоствердитись, чи жага відчути владу, чи просто задоволення від того, що ти можеш маніпулювати, збуджувати у мені цілу бурю емоцій і почуттів, розпалюючи їх, які потім просто топтав і накривав мокрою ганчіркою. Ти годувався моєю енергією? Це стало очевидним згодом, коли я почала аналізувати все, що відбулося між нами. Ти забрав собі те, що давала я – тепло, довіру, захоплення тобою, віру у твої слова і твої почуття. Ти споживав це, як змій пожирає здобич, неквапливо, зі смаком, насолоджуючись процесом.
Але тепер я знаю. Я знаю і приймаю це так само, як і твою щиру любов, бо ці абсурдні крайнощі були присутні на рівні одне одного. Це була гра, у якій ти звик грати все своє життя. Ти чоловік, який завжди має кілька жінок одночасно, тому що тобі це потрібно. Ти звик роз... розпорошувати себе, розділяти себе між кількома емоційними джерелами, тому що одне ніколи не могло задовільнити твої амбіції. Ти прагнув відчуття власної важливості. Ти підживлював себе чужими почуттями, своєю впевненістю в тому, що завжди зможеш зачепити когось, змусити когось думати про тебе, бажати тебе і чекати тебе. Це хвора психологія. Це моя суб'єктивна думка. Зараз я чітко це розумію. Я бачу, що твоя потреба в паралельних зв'язках була не просто примхою, а частиною тебе. Ти вибудовував свою особистість навколо цього, навколо свого вміння приваблювати, завойовувати, отримувати емоційну віддачу від різних людей, тримаючи їх в напрузі, готувати їхні надії, а потім випускати нову порцію отрути, яка робила їх ще більш залежними від тебе. Навіть беручи до уваги те, що коли у нас почалися відносини, ти спілкувався ще з жінкою із Словакії. Я вже мовчу про жінку вдома. Але ти помилився в одному. Ти думав, що я буду такою ж, як і всі. Ти думав, що я просто чергова фігура у твоїй грі. Але я не така. Ну, це я, це я собі говорю, це я собі говорю, зрозумійте, будь ласка. І я так відчуваю, я хочу цього відчувати, я бажаю це так відчувати. Продовжую. Але я не така. І знаєш чому? Бо навіть після всього я не зруйнована. Я вдячна тобі за ці прекрасні моменти життя і смерті. Так, я пройшла через пекло усвідомлення. Я прожила ці хвилі болю, злості, суму, зневаги, розчарування. Але зараз я зрозуміла, що уся ця історія насправді моя. Це про мене, це про мою силу, про мій шлях, про мій досвід, який я, який перетворюється на творчість, на мистецтво, на розуміння глибини людської душ, глибини душі людської. І саме я розумію себе. Ти був важливим поштовхом, дзеркалом, у якому я побачила свої слабкості, свої страхи, свою жагу любові та потребу в істинності. І за це я знову дякую тобі.
Але істина була на той момент не в тобі. Вона у мені. Моя істина, яку я шукала, вона в мені. І ще шукаю, <laughs> насправді. І це робить мене сильнішою, ніж будь-яка отрута, яку ти намагався мені влити. Іноді думаю, для чого це мені ця сміливість? Мені все рівно, але так незрозуміло внутрішньо, чому ми не разом. Зараз так, я закохана в тебе. І це правда. Я не буду ховатися, мені так легше, у мене стільки тепла, що якщо я його не випущу, воно мене спалить просто-напросто зсередини. Тож прости, але так є. Це моя терапія, щоб продовжувати ці дні без тебе. Сьогодні прийшло повідомлення. Ти вдома? Так, звісно, сьогодні вихідний і я вдома. Окей, я буду. Добре. І відразу дзвінок у двері. Ти вже був тут, біля мене. <laughs> Любий. Я вже відкрила двері і чекаю тебе, поки ліфт підніметься на мій поверх. Я просиналась. Довго лежала, дивилася у вікно, де видно гори. У нас тут вікна в підлогу. Такі вікна-двері. Видно всю красу неокеанського боку Алгарве. Сонце через тінь будинкової стіни, перила на балконі з труб, тож вся краса пейзажу як на долоні. На першому плані видно рідкі червоні дахи будинків, далі кущові кутаси, які повиростали із землі на охристому лоні, переливаючись із темною зеленню, граючись відтінками на сонці. І чисте небо, голубе-голубе, і ні хмаринки, просто однотонне полотно. Люблю спати з відкритими вікнами, коли очі відкриваються від світла і тіло рефлекторно починає рух за очима. Лежу і дякую Всесвіту, Богу і собі за те, що я тут і я одужую, і ще ніколи, і ще ніколи не дякувала за те, що люди так можуть засирати квартиру, перепрошую. На що моя подруга спроможна, тож я вперше за це дякувала, бо прибирання мене заземляло і допомагало переключатися. Така своєрідна терапія. Та любов ще, ще боліла із середини. Одужую від любові, як би це смішно не звучало і трагічно. З її таки ж допомогою. Дні тут спекотні. Я м'якша, ніжніша і плаксивіша, але все пройде. Я знаю і вірю в любов, і я це відчуваю не лише внутрішньо, а на рівні тіла, очей, серця. І ніжно-ніжно, хоча моментами дуже боляче.
Отож, чекаю я тебе з відкритими дверима, ти попросив бути в білому. І я таки в білому. Ранок у твоїй футболці, яку ти мені подарував, і в білизні молочного кольору. Ти виходиш з ліфта і тримаєш руку за спиною. Обіймаєш і цілуєш мене, витягуючи величезний букет з молочними і білими вкрапленнями квітів. Красиво. Ти знаєш, що я хотіла квіти, ім'ям яких ти мене називав. Я заварила тобі кави, і ми сиділи на матрасі перед балконом. Я вилізла тобі на коліна і обняла тебе ногами і руками. Забравши мої коси назад, ти цілував мене в обличчя. Ти хочеш мене, гладиш мої ноги і цілуєш коліна і плечі. Ми впали на бік в нашій обіймальній позиції. Ти хочеш мене, розказуєш, що був у своєму рідному місті і якби знав, що я вільна, то ми б могли поїхати разом. Мав зустріч із своєю мамою. Також дивився і перевіряв житло, яке здаєш в оренду. Розказав, що тобі снився сад з моїх малюнків, де на деревах росли піхви і пеніси, де були ще астральні переходи таких же форм. І ми там гуляли, їли фрукти під зорями й небом. І далі в телеграм-каналі.